Хочу выразить свою благодарность Евгению и его команде за три продуктивных дня.
Все було дуже цікаво, пізнавально, багато чого прийшлося згадати, відновити.
Це було проведено і не відмінено в мегаскладних умовах. В Києві і в Україні майже повний блекаут, немає світла, немає опалення, ракети літають. Але ми вчимось, ми всі три дня були заряджені оптимізмом, позитивом, впевненістю того, що ми переможемо, і тим, що все буде хорошо, буде гарне майбутнє, і ми будемо заробляти мільйони, і наші команди будуть рости, і все буде просто чудово. Тому тут величезне дякую, Євген.
Я тепер точно вже знаю, я впевнена, що ніякі онлайн-курси не замінять живого спілкування.
І я зараз зрозумів, як більш ефективніше масштабуватися, як створювати системний тиск для досягання результатів. І я вже розумію, що ми будемо рухатися, в принципі, набагато швидше і легше з мого боку, як з керівника, по масштабуванню компанії і зароблянню грошей.
Создавати великі організаційні структури, управляти ними і создавати систему внутрішнього тиску.
Я зрозуміла речі, які, на мою думку, раніше здавалися абсолютно незрозумілими.
Крім того, що нам просто дали якби книгу «Школа фінансового директора», ми ще й пройшли е, контрольний лист, де все якби перевірялося, підписувалось про те, що ми пройшли і вивчили і засвоїли даний матеріал. Такого я ні на яких школах не зустрічав, навіть в університеті були менш такі серйозні <laughs> критерії оцінки.
Я дуже вдячна Євгенію, що складне зробив простим.
І це саме те, чого мені не вистачало.
Дякую Євгенію, дякую команді асистентів і дякую от всій команді, які зібралися, і ми плідно попрацювали. Дякую за цей семінар.